В цьому відео я розповім про найчастіші питання, які виникають з приводу розподілу майна подружжя. Перше, що потрібно знати, це яке майно є спільним, а яке особистим. За загальним правилом, будь-яке майно, набуте одним із подружжя під час шлюбу, вважається для подружжя спільним. Це правило діє, навіть якщо другий з подружжя не вказаний у правовстановлюючих документах на таке майно. Також закон відносить до спільного майна подружжя доходи, отримані кожним із подружжя, тобто заробітна плата, пенсія, стипендія тощо. Друге. Речі, набуті одним із подружжя для професійних занять, наприклад, музичні інструменти, лікарське устаткування, оргтехніка і тому подібне. Це означає, що сам факт набуття майна чи коштів в період шлюбу є достатньою підставою, щоб вважати їх спільними. Частки кожного з подружжя є рівними, а розпоряджатись спільним майном подружжя може лише за спільною згодою. Водночас, існує майно, що набуте в шлюбі, але є особистим для кожного з подружжя. Найбільш розповсюдженими категоріями такого особистого майна є: перше – майно набуте на підставі договору дарування або в порядку спадкування. Друге – майно набуте за кошти, які належали чоловіку або дружині особисто. Третє – житло або земельна ділянка, набуті внаслідок приватизації. Виключенням є приватизація житла в період з восьмого лютого дві тисячі одинадцятого року по дванадцяте червня дві тисячі дванадцятого року. Тоді приватизоване житло вважалось спільним. Також речі індивідуального користування, в тому числі коштовності, навіть якщо вони були придбані за рахунок спільних коштів подружжя. Також премії, нагороди, які чоловік або дружина одержали за особисті заслуги. Отже, вирішуючи питання про поділ майна подружжя, варто перш за все зрозуміти, що може бути предметом поділу, а що ні. Друге, що потрібно знати, це те, що при поділі спільного майна також враховуються борги подружжя. За час шлюбу нерідко хтось із подружжя оформлюють кредити, беруть в позику кошти або стають боржниками за іншими фінансовими зобов'язаннями. Закон визначає два головні критерії, які надають боргам статус спільних. Перше – це укладання договору в інтересах сім'ї, і друге – це використання на потреби сім'ї майна або коштів, отриманих за договором. Перший критерій може бути встановлений на підставі заяви другого з подружжя, який в свою чергу не є стороною договору, про свою обізнаність і згоду з укладанням такого договору. Другий критерій може бути встановлений, виходячи з наслідків договору та реальної користі, яку отримала сім'я від того укладання. Тобто позитивний ефект від використання майна чи коштів, отриманих одним із подружжя за договором, має відчути не лише він особисто, а й інші члени сім'ї. Наприклад, при оформленні кредиту на житло, в якому надалі проживає подружжя, можна стверджувати про спільні зобов'язання з погашення кредиту. Ця обставина також має враховуватись при поділі майна подружжя. Третє, що потрібно знати, це які є способи поділу майна подружжя. В Україні фактично існують два таких способи – договірний або судовий. Договірний порядок застосовується в тому випадку, коли у подружжя немає спору щодо а. Складу спільного майна і б. Порядку його поділу.
У такому випадку сторони можуть укласти письмовий договір із переліком спільного майна, а також визначити, за ким із подружжя після укладання договору визнається право власності на таке майно. Особливістю такого договору є те, що в разі поділу або виділу частини нерухомості договір обов'язково має бути посвідчений нотаріально. У договорі подружжя може встановити правовий статус майна як особистої приватної власності одного з подружжя або як спільної часткової власності, тобто визначити конкретні частки кожного з подружжя в майні та залишити його в спільному користуванні. Також договором може бути врегульований порядок врахування спільних боргових зобов'язань подружжя. Якщо подружжя не може домовитись про склад або порядок поділу спільного майна, спір може бути вирішений в судовому порядку. Для цього необхідно підготувати позовну заяву, в якій запропонувати порядок поділу такого майна. Позовна заява подається до суду за місцем проживання другого з подружжя. Якщо вимоги стосуються, зокрема, поділу нерухомості, то звертатись потрібно до суду за місцем розташування найдорожчого об'єкту. При зверненні до суду обов'язково потрібно сплатити судовий збір, який складає один відсоток від ціни позову, але не може перевищувати трьох розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На момент запису цього відео це вісім тисяч п'ятдесят дві гривні. Також до позовної заяви потрібно додати докази, що підтверджують набуття майна під час шлюбу, також належність майна кожного з подружжя, вартість такого майна та склад спільних боргових зобов'язань. Врешті, треба запропонувати порядок поділу майна і врахування боргових зобов'язань. Якщо одна зі сторін не визнає запропоновану іншою стороною вартість майна, найбільш переконливим для суду доказом буде результат судової експертизи, що може бути проведена за клопотанням однієї зі сторін спору. За результатом розгляду справи суд приймає рішення, яке набирає законної сили після закінчення тридцятиденного строку на подання апеляційної скарги, якщо скаргу не подано. У разі подання апеляційної скарги судове рішення набирає законної сили одразу після апеляційного перегляду. Отже, є різні способи поділу майна подружжя. Договірний порядок є більш швидким та емоційно простішим. При цьому він потребує взаєморозуміння між сторонами. За наявності конфлікту найбільш ефективний варіант – це звернення до суду. Такий варіант є більш затратним і довгим, але не потребує узгодження запропонованого варіанту поділу з другою стороною. І четверте, що потрібно знати, коли майно подружжя можна і треба поділити. Існує помилкове судження, що майно можна поділити тільки при розлученні. Це не так. Майно, набуте подружжям у спільну власність, можна поділити як під час шлюбу, так одночасно з вирішенням питання про розлучення, а також після розлучення. Обраний підхід залежить від позиції кожного з подружжя та цілей, які кожен із них перед собою ставить. Як показує практика, найбільш ефективним є поділ майна в договірному порядку до розірвання шлюбу.
В такому випадку презумується, що сторони не приховують майно один від одного та обирають компромісний варіант поділу, який влаштовує обох. Якщо спір переходить в судову площину, це свідчить про наявність конфлікту у відносинах сторін. До такого способу поділу завжди слід ретельно готуватись. Серед ризиків судового вирішення поділу майна подружжя можна віднести такі: створення штучних боргів іншим із подружжя або приховання майна, особливо майна, що не підлягає державній реєстрації. Варто пам'ятати, що, що за усталеним підходом судової практики поділу підлягає лише майно, що наявне у сторін під час розгляду справи. У цьому контексті найбільші ризики стосуються готівкових грошових коштів, коштовностей та іншого майна, права на яке не зафіксовані у передбаченому законом порядку. Тобто в разі приховання таких об'єктів однієї зі сторін іншій буде важко домогтися його поділу, адже в суді потрібно надати докази, що таке майно дійсно є в розпорядженні сторін. Для мінімізації таких ризиків слід ще до, ще до звернення до суду фіксувати обсяг наявного майна та мати докази належності його одному з подружжя. Окремо слід звернути увагу на поділ майна подружжя після розірвання шлюбу. Такий варіант можливий як в договірному, так і в судовому порядку. Адже по закону майно підлягає поділу незалежно від факту розірвання шлюбу. Для вирішення цього питання після розлучення слід зважати на строки позовної давності. Мова йде про трирічний строк, протягом якого колишній з подружжя може вимагати поділу майна подружжя в судовому порядку. Слід розуміти, що вказаний строк починає відраховуватись не з моменту розірвання шлюбу, а від моменту, коли колишній з подружжя дізнається про порушення його права на спільне майно. Як приклад, можна навести таку ситуацію. В шлюбі набувається будинок на ім'я одного з подружжя. Питання про його поділ не вирішується ні при розірванні шлюбу, ні, ні після. Через багато років після розірвання шлюбу той з подружжя, вже колишнього, на кого зареєстрований будинок, самостійно його продає і привласнює всі кошти. В такому разі друге з подружжя, колишнього знову ж таки, має право на отримання компенсації половини вартості будинку, як такого, що був проданий без його згоди. При цьому звернутися до суду з відповідним позовом можна протягом трьох років, як особа дізналась або очевидно повинна була дізнатись про факт продажу будинку. На сьогодні все. Всім дякую, дякую за вподобайки.